Ще у вересні дві тисячі двадцять четвертого року компанія Kvertus представила свій робот-РЕБ. Це засіб радіоелектронної боротьби, який вмонтований на безпілотну наземну пра-, платформу. Такий засіб дуже ефективний для багатьох місій, зокрема для вивозу поранених бійців з передової, адже вони можуть знаходитися там до семи діб, стікаючи кров'ю, і їх неможливо вивезти через загрозу від дронів камікадзе та дронів скидів. Або ж він може здійснювати прикриття групі людей, яка виходить на розмінування, і давати їм можливість зосередитися на своїй роботі і не думати про дрони. Також ефективність заключається в тому, що дуже важко зараз доставляти провіант, амуніцію та набої на позиції безпосередньо на нуль. І саме з таким роботом ця місія буде здійсненна, адже він може перевозити на собі до чотирьохсот кілограм або тягнути за собою причіп з п'ятистами кілограмами корисної нагрузки. Цей робот на сьогоднішній день є модернізованим, і ми запускаємо його в серію саме в такому вигляді. Він може рухатись двадцять кілометрів та керуватись до двадцяти кілометрів дистанції і автономно працювати до дванадцяти годин. Він дає захист від дронів камікадзе на частотах від двохсот до тисячі ста мегагерц, а також захищає від мультироторних дронів, які роблять скиди на частотах два і чотири, п'ять і два та п'ять і вісім гігагерц. Цей засіб є надзвичайно ефективним, і це підтверджують вже десятки замовлень, які ми на нього отримали і над якими ми починаємо працювати. Його ефективність доводиться зворотнім зв'язком від бійців з передової, адже вони, як ніхто інший, знають, яким чином краще захиститися від дронів та як здійснити місію по доставці продуктів або вивозу поранених бійців. І такого роду дрон є першим в Україні серійним зразком, який запускається в роботу.